Добрий день, малята, хлопчики і дівчата. Сьогодні ми будемо вчитися співати виразно, легким звуком, вчасно починати та закінчувати пісеньку разом зі мною. Один, два, три, мишка вилізла з нори, чотири, п'ять, котик вийшов зустрічать, шість, сім, запросив її у дім. І вони на диво всім до самої темноти лічили вдвох до десяти. Як місили тісто в місті, усе місто стало в тісті. Як місили тісто в місті, усе місто стало в тісті. Як місили тісто в місті, усе місто стало в тісті. А зараз послухайте веселу пісеньку про сонечко. Сонечко, сонечко, з неба усміхається, сонечко, сонечко, до малят вітається. Сонечко, сонечко, на сопілці грає, сонечко, сонечко, пісеньку співає. Сонечко, сонечко, наше золотеньке, світи, світи, сонечко, діточкам маленьким.
Тепер треба вивчити слова, а потім проспівати пісеньку з мамою або самостійно. Сонечко, сонечко, з неба усміхається. Сонечко, сонечко, до малят вітається. Сонечко, сонечко, на сопілці грає. Сонечко, сонечко, пісеньку співає. Сонечко, сонечко, наше золотеньке. Світи, світи, сонечко, діточкам маленьким.